Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп пікірування, перевалки, пересадки, посадки розсади квіткових, овочевих рослин в квітні 24 року. Час київський. Перший такий гарний період у нас буде для роботи з розсадою в Козерозі при спадаючому місяці 1 квітня з 8 години ранку до 18 вечора, тільки до 18. Там буде перехід місяця з однієї фази в іншу. І 2 квітня, тому із-за цього переходу буде день у нас забраний, але після 18 вечора і до кінця доби можна також працювати з розсадою. Наступний період – це риби, спадаючий місяць 5 квітня з 15 години дня до кінця доби та 6 квітня з 0 годин до 20 години вечора. В Тільці буде дуже короткий період, 11 квітня з початку доби до 12:30. Гарний період буде при раці, зростаючий місяць в раці. Це у нас 14 квітня всі 24 години та 15 квітня з 0 годин до 10 години вечора. Наступний період короткий, але він гарний. Але тут іще є але. Обов'язково треба завчасно зволожений ґрунт. Не поливаємо, коли робимо розсаду, працюємо з розсадою пікірування, перевалка, пересадка. Будь ласка, не поливаємо. 21 квітня з 7 години ранку до кінця доби. Такий гарний період. Наступний період, як бачите, дуже великий. Козоріг знову, спадаючий місяць 28 квітня починається з 13:30 до кінця доби, 29 квітня всі 24 години, 30 квітня з початку доби до 17:30 вечора. Ось такий у нас агрогороскоп для роботи з розсадою. Тобто ми працюємо з трав'янистими рослинами, з розсадою квітів, розсадою овочів і робимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади в квітні 24 року. Час київський. На все добре. Бувайте здорові! Успіхів вам у всіх ваших справах!